Симулятор 2. Ми сьогодні поучаствуємо в гонці. Поганяємо, покажемо їм, як треба ганяти. Так, забираємо награду. Так. На оцій ми прекрасній машині будемо сьогодні ганяти. Якщо набереться 1000 лайків, ми поганяємо на ось цій прекрасній машині. Но зараз вона, на жаль, недосяжна, тому що вона на штраф стоянці. Дуже жаль. Така красива Мазераті. Якщо що. Да. Начинаємо гонку. Як думаєте, краще пограти онлайн чи, ну, з поліцією самому? Бачу, багато пишуть пограти самому. Добре. Пограємо самому. З поліцією. Вот така прекрасна у нас машина. У, резка яка. Ну що, погнали?
Так, куди ми там їдемо? А поїхали на стадіон. Там поганяємо. Да, водитель я не від Бога. Так собі вожу. Там не судіть мене в коментарях, що я там типа погано вожу. Просто машина дуже зносна. От і приїхали ми на стадіон. Ось такий прекрасний стадіончик. Ну що ж, я тяну резину, так скажем. Давайте вже зробимо гонку. І за цю гонку нам дадуть з вами, підписники, 30 тисяч монет. Заведемо машину. Я думаю, ця гонка буде саме легша з моїх гонок. Ой, заносить. Так, перший круг ми проїхали. Ще головне не вилетіти з вікна. Тихо, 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 тихо.
А то можна вилетіти. Якщо ви будете грати і робити гонку тут в стадіоні зверху, то пораджу вам біля вікон швидко не їздити, а то можна випасти і тебе виїхати. О, здоров, задній. І тобі теж здоров. Якщо що, то це задній. Ось, бачите, зверху написано перше місце. Не звертайте уваги, я просто чуть-чуть приболів. Ну а на сьогодні у нас все. До нової зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь. Я кожного пролайкаю.